Вітаю вас, друзі! Якщо ви молодий дід і у вас є плюс-мінус вісім тисяч доларів, ви можете купити собі якийсь універсал, наприклад, Шкоду. А якщо ви молодий, але не дід, то ви за плюс-мінус такий самий бюджет можете купити собі прикольного, зарядженого, чорного, ну все як треба, Мерседеса. Тож, як ви розумієте, сьогодні мова піде саме про такий автомобіль. Це автомобіль Цешка дві тисячі восьмого року, трьохлітрова на автоматі. А, ну, щоб ви розуміли, спочатку такі вводні дані. І якщо дивитися ринок, то щоб була в такій комплектації, то вісім плюс і пішло там навіть до дванадцяти і до п'ятнадцяти. Це все залежить від стану. Якщо ви молодий і назбирали такі грошики, і ви хочете просто кайфанути, покататися, дівчат покатати, то ну, за вісім на сезончик купується такий автомобіль, їздить. Ну, головне перевірити через ес те о, але тут наче як все нормально. Тому що ось я їду, ніяких там конкретно проблем з технікою або в цілому з кузовом я не помітив. Тому глобального нічого, але якісь дрібні нюанси, вони присутні та на будь-якому автомобілі. Купуючи автомобіль за такий невеликий бюджет по низу ринку, на це треба бути готовим. Те, що я скажу, що ві шість він, він звучить все ж таки, коли ти їдеш, навіть я зараз тапку не натискав, ну так, плавно розганялися, але ви розумієте, да? Увагу все ж таки цей автомобіль він буде привертати і, ну, просто ви ще не бачили, як він виглядає зовні, тому що зовні він точно виглядає дорожче, аніж він коштує. Тож, друзі, зустрічайте Цешка, дві тисячі восьмий рік, три літри на автоматі на моєму каналі.
Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. It's making me feel so weak. Feeling like a puppet controlled by some strings. It's killing me 'cause I just can't say what I mean. And everywhere I go is the wrong place to be. I think I should go home, but I don't know where it is. Bring it.
Так, вона брудна, вона не полірована, можна так сказати. Вона не готова до продажу на даний момент, але це все вирішується за пару-тройку днів. Єдине, що я можу сказати, що салончик тут взагалі в ідеальному, можна сказати, стані. Так, він може десь підшивався, щось тут робилося, але ну, по ньому нічого робити не треба. По кузову вона брудна, ну, по-перше, якщо її помити, вона вже вигляд буде мати набагато свіжіший. Три дні поїздив, плюс вона трошки ще постояла. Треба займатися, про це я вам і кажу. Але за вісім тисяч доларів ось такий варіантик. Тут немає по салону нічого такого, щоб відштовхувало, оскільки чисто, охайно, приємно. Сів, коробочка, все чотенько, зовсім без поштовху, на тапочку і поїхали. Завтра п'ятнадцяте червня, а це означає, що ми закриваємо збір на розіграш цього автомобіля. І за донат двісті п'ятдесят гривень ви можете отримати не один, а цілих шість шансів. А саме один шанс на розіграш цього автомобіля, а також п'ять додаткових шансів на розіграш iPhone шістнадцять Pro та грошових призів. Тож у кожного з вас ще є можливість встигнути та прийняти участь у цьому розіграші. А кількість місць на одного учасника не обмежена. Наприклад, якщо ви донатите тисячу гривень, ви одразу отримаєте двадцять шансів на iPhone та грошові призи та чотири шанси на цей автомобіль. Розіграш відбудеться в прямому ефірі в моєму інстаграмі вже через декілька днів, оскільки п'ятнадцятого червня ми закриваємо збір. Ви можете донатити до двадцять третьої години, все, далі буде збір закритий і більше можливості взяти участь не буде. шістнадцятого червня в своєму інстаграм та в сторіс я викладу таблицю з учасниками, і у вас будуть у кожного свій порядковий номер. Якщо ви донатили тисячу гривень, у вас чотири шанси на автомобіль, ви не будете поспіль чотири рази йти, ви будете розкидані по всьому списку наших учасників, щоб у кожного були максимально рандомні шанси. І сімнадцятого червня ми проводимо в прямому ефірі в моєму інстаграмі цей розіграш. Але збираємо кошти, останній вагончик від'їжджає п'ятнадцятого червня о двадцять третій нуль нуль. Посилання на конверт, куди донатити, знайдете в описі під цим відео. А також вся необхідна інформація буде також в описі під цим відео, якщо ви щось не зрозуміли з моїх слів. Тож, друзі, як і минулого разу з Infiniti, я бажаю всім успіхів. Нехай Ford Focus ес ти дві тисячі сімнадцятого року та ось ці цінні призи, айфончик та гроші дістануться тим, хто цього дійсно потребує. Бажаю всім успіху!
Can you take me higher? Higher, higher. Can you take me higher? Higher, higher. Can you take me higher? Higher, higher. Can you take me higher? Higher, When you're all over my
Зараз невеликий огляд тест-драйв, поки їдемо на яму, щоб вам показати дно цього автомобіля і е, що там двигун сухий, він не сухий, коробка суха, не суха. Ще раз хочу повторити, що це повнопривідна версія. фор матік трьохлітрова, на мою думку, що це саме оптимальний варіант, тому що А М Г він коштує багато, і простий хлопець за вісім тисяч його точно не знайде і не купить. А якщо брати ринок, там від семи, один і вісім бензин, двохлітрові, два з половиною літри, ну ще можна куди не йшло два і п'ять взяти, але один і вісім, два літри точно вони нікуди не поїдуть. Дівчат ви точно цим не здивуєте. Тому оце трьохлітровий на повному приводі фор матік, це максимально такий оптимальний варіант, який можна дозволити собі за відносно невеликий бюджет. У нас тут теж непогана комплектація, як мінімум тут шкіряний салон, у нас великий екран, тому що є маленький, він ось такий виїзний. І тим паче це е, така фішка Мерседеса, що навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році він не виїжджає, але він постійно такий екран, як було у дві тисячі восьмому році. Ну це фішка у них така. Такий екран з такими великими рамками. Звісно, що він не сенсорний, автосвітло, датчики дощу, ну все це присутнє. Звісно, що в Мерседесі і не було таких фішок, тут вони, звісно, є. Є люк, він відкривається, повністю все справно працює. Також присутнє електрорегулювання сидінь. Що ще цікавого в цій комплектації є, це те, що музика Harman Kardon. Також не на всіх Мерседесах, далеко не во всіх Мерседесах є така музика. Під'їжджаємо до ями, подивимось, покажу. Але машина дві тисячі восьмого року, яка вже побачила трошки життя, вона в досить непоганому стані за свої гроші. До речі, о, чек вже потух сам по собі. Це коли підшивали сідушку, знімали сідушку і трошки світився пузатий чоловічок. Просто деякі з вас могли подумати, що вона була в Д Т П в якомусь. Ні. По морді вона вся ціла, є підкраси, звісно, є вторинні підкраси, тому що машина не нова, сімнадцять років машині, звісно, що будуть косметичні підкраси. Це чорний колір, він сам по собі за стільки років вже зацарапається. І щоб він виглядав так, як виглядає цей, в будь-якому разі треба підфарбовувати, полірувати і доглядати за кузовом. Так, ми вже під'їжджаємо на яму, зараз піду заплачу. Це все тільки для того, щоб показати вам, в якому стані знизу цей автомобіль. Я то вже це бачив все, коли його купляли. Але хочеться і вам показати, щоб не казати, тому що є слова, а є тому підтвердження. Ну що, деякі машини, навіть посвіжіші, вони мають гірший стан, аніж тут. Звісно, що роздвоєний вихлоп у нас, ходова. Вся жива, вся ціла. Ну, воно їдеш, воно не стучить нічого, вона не ржава. Так, звісно, що, я не знаю, каталіки, каталіки.
Але я думаю, що їх все ж таки вже немає, оскільки, ну, воно відчувається, коли автомобіль працює без каталізаторів, що воно запах такий, типу, як без каталізаторів. А, так, захисти. Захисти по автомобілю присутні, десь трошки відломано. Ну, знову ж таки, дві тисячі восьмий рік. Дякую, що вони хоча б є у такому стані. Зараз вмикаю ліхтарик і показую. По коробасу воно все сухе, там все сухе, куди можна максимально долізти. Так, ще куди, куди ми можемо долізти? Ну, як мінімум, якщо б двигун він би був обіцяний, воно було б видно, що тут каплі звисають, і так? В тому числі по ходовій, все тут добре, по пильниках все ціле, стойки стаба. Максимально, куди можна долізти, я показую. Навіть якщо ось туди усередину дивитись, там може щось, щось десь підпотівши. Ну ось, кардан пішов назад. Тут у нас роздатка. Роздатка також суха, навіть без запотівань. Навіть сальники не капають. Ну, коротше, що? Що можна ще сказати? Муфта. Муфта також ще поїздить, не розбита. Тож, як бачите, за вісім тисяч доларів можна ще купити нормальну тачку. Це навіть нижче, аніж низ ринку на Авторія. Ну а що, кожен у свою вільну хвилину любить пограти. Я думаю, я не виняток. Хтось грає на телефоні, хтось на комп'ютері, але мало хто знає, що граючи в ігри, можна ще й економити. Оскільки Альянс випустив дебітову карту «Ігрова», яка допомагає економити до п'ятдесяти відсотків на іграх та розвагах. А оформлення картки «Ігрова» безкоштовно, можна зробити це зі свого смартфону. Ще більш того, ви можете запросити своїх друзів і отримати за це до двох з половиною тисяч гривень. А вони, в свою чергу, кожен отримає по сто гривень кешбеку. Тож, якщо ти не любиш програвати і хочеш розважатися, купити собі нову гру або сходити в кіно, переходь по посиланню під цим відео, завантажуйте та встановлюйте додаток Альянс, оформлюйте картку «Ігрова» та заощаджуйте на розвагах.
Напевно, такий Мерседес за вісім тисяч дуже непогана покупка, скажете ви. І для того, щоб катати дівчат з бюджетом вісім тисяч доларів, кращого не знайдеш. Але зараз за моєю спиною є тачка, яка коштує всього двісті п'ятдесят гривень. І завтра останній шанс її забрати для вас. І уявіть, що або купити Мерса за вісім тисяч, ну теж непогано, я скажу так, або просто отримати тачку на халяву. І це Ford Focus ес ти дві тисячі сімнадцятого року. І про нього я вам зараз трошечки розповім. Ось так, заходимо в гаражик і нас вже зустрічає ось ця емблемка. В цьому автомобілі емблема повсюду, щоб всі знали, що у вас саме Ford Focus ес ти. Безключовий доступ у нас. Ось так закривається, ось так відкривається. Опа. Посвітилось у нас, все світиться. Тепер запускаємо. Ну, я думаю, ви розумієте, що тут все нагадує про те, що це Ford Focus ес ти. Тому зараз я трошечки виїжджаю і розповім більш докладніше про цей автомобіль, щоб ви розуміли, що ви можете отримати, взявши участь у цьому розіграші. А ви отримаєте ось таку злющу тачку. Це гарячий хетчбек від Ford, аналог Golf джі ті і. Як я і казав, що в цьому автомобілі все нагадує, що це саме ес ти версія. Спереду ес ти, червона строчка, це вже зробили самостійно. Це заводські датчики температури масла, температури тиску турбіни та тиску масла. Тому що основна потужність цього автомобіля, вона починається десь з трьох тисяч обертів. І крутиться він дуже-дуже добре. До речі, на рахунок двигуна я перевіряв ендоскопію, і по двигуну все добре. Тут ви бачите трошечки екранчик, що немає задірів, є хон, двигун, коробка повністю сухі, як ззовні, так і знизу. Коротше, машина по техніці взагалі без будь-яких запитань. Сів, поїхав. Далі по керму, окрім цієї от нульової мітки і червоної строчки, це вже я сам робив, заводська наліпка ес те-шка, ну не наліпка, а тиснення, як воно правильно. Тут ми також розуміємо, що це ес те. Далі по салону, в принципі, все однаково, як і в звичайному Ford Focus, окрім того, що у нас повністю йде чорна стеля, і на сидіннях також у нас є наліпки ес те. Ну і сидіння, вони такі ковшеобразні, дуже зручні. Тут немає якихось преміум матеріалів, шкіряних сидінь, шкіряних вставок. Тут все з тряпочок, воно максимально зносостійке. Ось, наприклад, водійське сидіння, воно взагалі як нове.
Навіть майже не протерте. Трошечки-трошечки тут щось покошлатилось, але воно повністю ціле. Переходимо до багажного відділення. Тут також я вже показував це нашу наліпку ес те. Відкриваємо, у нас є камера заднього виду, на маленькому екранчику показує, видно, все нормально. Багажника як такого тут небагато. Але ви спитаєте, чому в звичайному хетчбеку тут великий багажник, а тут щось змінилося. Змінилося тут тільки те, що у нас лежить повнорозмірна запаска. Якщо сюди ставити докатку і поприбирати оцей пінопласт збоку, то у нас багажник буде прям ну, дуже великий, він опускається і як у звичайному Форді. Я думаю, це не є проблема продати повнорозмірну запаску, вона тут абсолютно нова, і поставити сюди, купити докатку. Тим паче повнорозмірна запаска буде коштувати дорожче, аніж докатка. Ще трошки можна заробити. Далі тут дві ручки, спокійно закривається. І ось так виглядає у нас задня частина. Чим вона відрізняється від звичайного Ford Focus ес те? Звісно, що це бампер, звісно, що це вихлоп, це заводський вихлоп, він з заводу так плюс-мінус йде, але тут трошки інша насадка. Оцей бампер з такою юбкою, це чисто фішка ес те. І також оцей великий спойлер. Бачите, як він виходить? Звичайний спойлер, він закінчується ось тут, ну може ось тут трошки більше, а ес те-шний, ось тут з вирізами, він трошки довший. І також надає такого стилю цьому автомобілю. Також у нас спереду, ззаду великі гальма. Ну, ззаду може не такі великі, як спереду, але спереду ви просто, окрім вісімнадцяти дисків, сюди більше нічого не поставите. Це заводські оригінальні фордовські вісімнадцяті диски з величезними ось такими супортами. Не треба панікувати. Знаєте, скільки коштують колодки? Колодки коштують всього півтори тисячі гривень. Але тут я назвав ціну на нормальні колодки. Якщо купувати дешевші, можна влізти, і я думаю, що за тисячу щось купити. Наче вони по ВІН-коду взагалі з трафіка підходять. Але звісно, що ніхто не буде сюди ставити з трафіка, тому що тут є свої колодки. Супорта, я не знаю, це хтось фарбував, або може вони такі з заводу виходять. Але ви думаєте, що я вам показав всі моменти, всі місця, де написано ес те, щоб всі розуміли, що це ес те. А ось і ні. Підходимо, відкриваємо дверцята. Що у водія, що у пасажира. На порожках у нас також ось така фірмова наліпка ес те. Там ес те, тут ес те, тут ес те, на кермі ес те. І це ще не все. І ось головне ес те, яке є в цьому автомобілі. Це його двигун з великою турбінкою, з фільтром нульового супротиву, повністю сухенький, класний двигунчик, з яким я проблем за моє користування, а я наїздив десь шість тисяч на ньому. Я взагалі з нею не мав по технічному плану. Потрохи дороблював для себе, там бампер перефарбували, фари зробили, краще світло зробили. Ну, коротше, все, що необхідно було зробити з цим автомобілем, щоб постійно їздити на ньому, я зробив. Вихлоп тут стояла просто звичайна труба. Я вварив туди глушник, щоб можна було користуватися цим автомобілем на кожен день. Що я й робив, коли у мене не було іншого автомобіля. Я його взагалі нікуди не виставляв на продаж, і мені вже, коли я почав розіграш, почали писати: продай тачку, продай тачку. Але я думаю, що навіщо продавати, якщо за двісті п'ятдесят гривень ось така тачка може дістатися вам. Я думаю, що ви за ті гроші, скільки вона коштує, для себе ніхто її не купить. Ну, може, одиниці, тому що це все ж таки ексклюзив. Але за двісті п'ятдесят гривень стати власником такої тачки, я думаю, що це мрія. Тож, як то кажуть друзі, завтра, п'ятнадцятого червня, останній шанс забрати цей автомобіль. Тому що розіграш у нас то буде сімнадцятого червня, поки сформуються таблиці, поки ви передивитесь, чи вписали вас, чи не вписали. Ну, хоча ми будемо брати виписки з банків, і обов'язково там всі будуть, хто донати робив на всі конверти, які взагалі були. Тож це не проблема. До речі, ось так камера знімає, її можна ще приблизити, віддалити. Ну, насправді на камеру не знаю, як передає, але вживу вона прям чітко знімає, взагалі все видно. Ну і зараз я всім, хто бере участь у цьому розіграші, хочу побажати удачі, щоб було так, що кожен приз знайде свого власника дійсно тому, кому він потрібен. Тож дякую всім за увагу. Зустрінемось через тиждень.